Платформа, в якій можна заробляти без вкладення. Так, вона існує. Я про нього вже розказувала. У сьогоднішньому відео перевірю її на виплату, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Більше місяця тому на моєму каналі вийшло відео, де я розказувала, що є платформа, в якій можна заробляти без вкладення. Кому цікаво, раджу подивитися це відео, в якому я все докладно розказала, як отримати бонус, за допомогою якого почнеться заробіток. За простенькі дії щодня можна дойти до мінімальної суми виводу, яка складає 10 USDT. Якщо щось робити, то можна і заробити. Вверху зліва нажимаєте на три рисочки, є кнопочка Recharge, тобто депозит, Withdraw – вилучення, можна подивитися статистику і інвестиційні плани. Ось тут у вас буде ваше реферальне посилання, ваша команда першого, другого, третього рівня і комісійні з команди. Якщо вона у вас є, то потрібно нажимати щодня на кнопочку Receive, щоб збирати вручну свої комісійні. Вони будуть доплюсовуватися до вашої загальної суми. Щоб вилучити, нажимаємо на три рисочки і Withdraw. Для вилучення потрібно прописати свій електронний адрес, я вже його прописала. Суму, яку я хочу вилучити. У мене є 17,10, я не буду всі забирати, хочу далі на торгівлі крутити, тому пишу 12, комісія 15%, тобто мені на гаманець прийде 10,20. І внизу пишу свій security PIN, він складає 4 цифри. І кнопочка Submit. Сума, яка залишилася, я ставлю у торгівлю. Нажимаю посередині на цей значочок, кнопочка Trade, Maximum, Confirm і Close. Вверху справа є такий листочок, ви можете дивитися на свою статистику. З моїх 5 доларів 10, 20 центів заробітку. А завтра уже я поставлю 5,30 плюс реферальні комісійні. Таким способом працює у нас складний відсоток і заробіток щодня збільшується. Пройшло 2 хвилиночки і кошти вже зараховані на мій баланс. Тому платформа платить, і це дуже круто. Всю інформацію по цій платформі ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. Саме у телеграм-каналі я оперативніше і швидше опубліковую різні нові платформи, які є із вкладенням і без. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!